Ідуть на поклін пастухи, вітати йдуть три царі, дари свої щедрі дарують.
Мир вам, люди, Богу слава, ми звістити раді вам, бо як зірка засіяє, честь віддайте небесам.
Срібна зірка – знак від Бога, що являється завіт, даний Богом, і від нього вістку ми несемо у світ.
Вістка дана ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князь миру і життя.
Тож віншуєм і вітаєм з нашим святом золотим, і хай добрі люди знають, що Спаситель йде до них.
Ніч на землі, люди, стомлені щоденними турботами, тихо сплять в своїх хатах.
Подивись униз на землю, бачиш пастушків, підійдем до них негайно, звістку подаруєм їм.
Не лякайтесь, бо благовіщу вам, що сталося людям усім. Звіщаю радісну вістку я нині. Син Божий родився у убогій яскині. Ідіть в Вифлеєм, де знайдете дитятко, убоге, беззахисне, неначе ягнятко.
Зірка небесна покаже вам путь, де Діва Марія леліє дитину, де Йосиф приносить тепло у хатинку, Месії там ангели честь віддають.
Ідемо, бо на чудо поглянути треба, яке сповістили нам ангели з неба.
Споглянем на Боже дитятко Ісуса, як прийдемо до Нього, йому я вклонюся.
І я припаду на колінця в покорі, бо чую, що серце купається в Божій любові.
Тож ідемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо у Божій яскині, десь Ірод гряде в країни Вифлеємській, аби знайти Христа народженого з воїнством величезним.
Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в Юдею з далекого сходу, вони по Месії вклонитись хотіли.
Цари и товарищи, куда ноги ваши? Кому дары и поклоны ваши приношаша?
До Христа поклін віддати, щоб в милості весь час перебувати.
Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю, идите, ищите, но прошу меня о нем возвестите.
Йдем
Я пойду ему поклонюся, и яко перед сильным царем смирюся.
Йдем здалеку за ясним сяєвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Оце так тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам нині зцілився.
Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями. Доказ віри щирої цеї, прийми, могутній царю юдеї, ті царські дари, котрі одному належать, Господу Богу святому.
Тобі я приношу ладан пахучий.
Від мене, Спасо, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, йду з молитвами, за український нарід, родину, за обездолену нашу країну. І тебе просим, дитятко Боже, як рідне серце просити може. Пошли ж нам долю, верни нам волю, подай снаги, сили та світла, щастя дай Боже народу і многая-многая літа.
Куди йти, царі, бажаєте? Чи не до Ірода знову? Інший шлях виберіть, повірте моєму слову.
Ірод вам тоді у нього говорив лукаво, ви ж не слухайте його, а йдіть направо.
Вдячні ми вам, янголи, а найперше Богові, що на шляху нашім нам вказав дорогу. Проведіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не зупинив нас ірод цей брехливий.
Какой, какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их в Вифлеем, чтобы распытать о чудесном этом рожденном дитяти, но они мне о нем весть не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба невесть что чинит. Ведь я царь, и кто может меня осудить? Как скажешь, надо нам его убить, ну а потом судить и по закону?
Який закон? Навіщо той закон? Давай указ і згідно з ним нараз. Бо той указ, мов на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію, і вбивцею ніхто не назове, і не візьме ніхто за зле. Ти ж царство рятував, його величну славу, і тим укріплював державу.
Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ выполнить готовы. Мы на всех врагов твоих наложим оковы.
Вай-вай, что вижу, сколько люду, радості се п'єві барзо цуду. Месії хлопи визивають, а корчму мошки обминають.
Видиш, хлопи подуріли, на виборах побіділи, юж не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всех заграти, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
Чи не ліпше в корчму іти, скушать, випить, одпочити? Політика не для хлопа. Нацо Бога, нацо попа.
Годі, мошку, нас дурити, ми без тебе вмієм жити.
Без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Увы, какая с тех времен сделалась перемена. Думал я уж вечно жить, ан близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и да смерть не убежит, зовите на подмогу.
Що ти, Іроде неситий, нащо це болтаєш? І мене убити сам повеліваєш? Із пропасти ада будеш ти знати, та як побивати невинні чада. Вийди, брате, друже, мені пособити, від цього кровопивці земельку звільнити.
Я прийшов по друженьку, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш зі мною побрататися? Підніми ти, сестро, косу та вдар його по голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Ты по что меня стращаешь?
Ти що, мене не знаєш?
Аз есмь богат и славен, и не есть никто мне равен.
Слава пройде і багатство скоренько минеться, а цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты старую траву свою косою, не тебе, костлявая, сравниться со мною. Я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та я тебе навіть не боюсь, бо ні в кому світі я не поклоняюсь. Я одна цариця на всі ваші страни. Я усього світу найважливіша пані, князі й царі під владою моєю, всіх посічу косою своєю.
Довго ждав я твою душу, і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити, будеш в пеклі вічно гнити.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, не незгода, а злагода, єдність і любов народу.
І засяє світло Боже, правда кривду переможе.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати.
Я віншую вас, як жид, хай са гріш у вас держить, хай біда од вас біжить, хай са доє молоко від корови й від бика, хай са кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. Ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде все у вас нестися, приростати і вестися. Гроші, діти і пацята, все до вас привалить в хату. І буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли веселі свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя, радість всій вашій родині. Нехай вашу хату все зло оминає. Живіть в мирі і злагоді, Христос се рождає.
Хай в новому році здійсняться всі мрії, давні й нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому веселі новини.
До столу у святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, дай сили творити добро. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднаннім родиннім небесного славмо Царя.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Христос рождається. Така реально, чесно, казкова дуже погода сьогодні ми маємо, правда? Ні вітру немає, ні морозу сильного. Господь поблагословив сьогодні наше місто, і ми є вдячні за це. Дуже гарний вертеп. Бачите, яка у нас є творча і гарна молодь. Я так вже стояв собі, поки вони тут виступали, вже подумав, може, нам якийсь театральний гурток, напевно, при парафії треба буде зробити, тому що дійсно багато молодих гарних талантів є. Хай Господь Бог їх благословить. Ми дякуємо їм за всю ту працю, яку вони роблять. Вони чесно жертвують свій час, тому що зараз бути молодою людиною набагато є важче, ніж колись. Колись я не знав, що таке ЗНО, репетитори. Я пішов до школи, відбув там 4 години, прийшов додому і далі то був мій час. Для них тепер немає зовсім часу, але все ж таки вони знаходять можливість все це об'єднати і навіть прийти сюди і при парафії допомагати, і що саме головне, допомагати іншим людям. Багато добрих справ ви зробили, і повірте, що Господь Бог буде благословити ваше життя і вашу життєву дорогу. Хай Бог благословить тих наших дітей, нашу молодь, хай Бог благословить усіх наших парафіян, які сьогодні тут зібралися. Хай Бог благословить всю нашу парафію, всіх мешканців, і хай Бог благословить нашу Україну. Христос рождається! Веселих всім дальше свят!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.